Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо величне свято Покрову Пресвятої Богородиці. Маємо так само сьогодні вшанування наших захисників і захисниць нашої української держави, нашої української землі. І маємо так само сьогодні спомин вісімдесятої річниці створення Української повстанської армії. Сьогодні хочу привітати всіх вас, дорогі брати і сестри, з цим величним святом Покрову Пресвятої Богородиці, тому що це є свято особливо люблене нашим українським народом. Коли вшановуємо інші свята на честь Пресвятої Богородиці, то вшановуємо різні віхи її земного життя. А сьогодні свято Покрову спрямовує нас на споглядання ролі Діви Марії у спасінні роду людського вже після її вознесення на небо. Матір Божа приходить врятувати люд Константинополя від ворогів, які оточили місто. Моляться люди у різних храмах, зокрема і в храмі на Влахернах, де серед людей-молільників є Андрій Христа Ради Юродивий, його учень Епіфаній, які перед ранком бачать видіння, як у супроводі святого Івана Хрестителя, святого Івана Богослова, Пречиста Діва Марія сходить від престолу, доходить до амвону, повертається до престолу, вклякає на амвоні і починає слізно молити Бога про помилування люду, який молиться в той час у храмі. І це видіння бачать всього двоє людей – Андрій і Епіфаній. Матір Божа молиться і покриває після цього людей, зібраних у храмі, своїм омофором, покровом. І після того несподівано вороги відходять. На що маємо звернути увагу у цьому святі Покрови? Найперше пригадати собі слова Святого Євангелія, зокрема заповідів блаженства, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Багато людей молилися у храмі на Влахернах, але тільки двоє людей, Андрій Христа Ради Юродивий і його учень Епіфаній, сподобалися видіння Пресвятої Богородиці і світу небесного, тому що вони були чисті серцем. Вони були гідні побачити те, що відбувається у кожному храмі під час звершення кожної божественної літургії. Їм відкрилася літургія небесна, яка звершується Кожного разу у храмі, коли молиться Церква земна, молиться одночасно і Церква Небесна. І те моління Пресвятої Богородиці відбувається постійно на кожній молитві Церкви. Зокрема, на кожній святій літургії Матір Божа молиться біля Божого престолу про помилування світу. Маємо дбати про чистоту свого серця, щоб ми сподобалися бачити не тільки земний світ, але бачити небесні речі у своєму житті. Біля Пресвятої Богородиці є Іван Хреститель і Іван Богослов. Іван Хреститель є вчителем покаяння, який каже: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Маємо через покаяння очистити наше серце, щоб бути добрими християнами, гідними, гідними дітьми Божими. Святий апостол Іван Богослов називається апостолом любові. Він каже, кожний, хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог у ньому перебуває. Маємо очистити наше серце покаянням, щоб наповнити його справжньою любов'ю, яка буде виливатися з нашого серця на інших людей, на цей світ. У це свято Покрови молімося, щоб Пречиста Діва Марія допомогла нам у нашому земному житті йти дорогою спасення, щоб Матір Божа покривала нас, охороняла нас і весь наш український люд у цей час лихоліття своїм святим покровом, але дбаємо про те, щоб бути тими гідними дітьми Божими, які сподобалимося ласки Божого прощення, ласки Божого милосердя, а Матір Божа нехай молиться за нас, за спасіння наше і нашого українського народу. І віримо, що з покровом Матері Божої ми зможемо пройти всі випробування, і наш український народ сподобиться жити в мирі, спокої, а ворог, який напав на нас, відійде з нашої землі, а Матір Божа буде повсякчасно покривати наш український люд, боголюбивий люд, своїм святим покровом. Амінь. Святом вас, слава Ісусу Христу, Пресвятая Богородице, спаси нас!